Усім привіт, друзі! Дуже рада вас бачити на цьому каналі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що щойно заявили в Польщі. Це серйозна тема для всіх, хто зараз перебуває в Польщі або думає виїжджати з України. Тому залишайтеся зі мною і слухайте далі. Отже, польська влада чітко сказала, що більше приймати нових біженців з України вона не буде. Мовляв, вони вже на межі своїх можливостей, і тепер головне завдання не приймати нових, а інтегрувати тих, хто вже живе в Польщі. Зараз в Україні десь півтора мільйона українців, але уявіть, за останні п'ять років громадянство отримало тільки двадцять шість тисяч людей. Тобто більшість зараз знаходяться у статусі біженців або за тимчасовим захистом. І тут постає проблема. Влада каже, що через велику кількість людей важко забезпечити нормальну інтеграцію. І вже з'являються райони, де живуть тільки українці. І замість того, щоб вливатися в суспільство, люди навпаки ніби відокремлюються. І тому Польща вирішила, що більше не бере на себе цю відповідальність і подбає про тих, хто вже знаходиться тут. І це не просто слова, вони вже ухвалили новий закон, який змінює ці правила. Тепер соцвиплати ті самі вісімсот плюс залежать від того, чи працюєш ти, чи твої діти ходять до школи, чи не виїжджав ти за межі Польщі. І якщо поїхав, виплати зупиняються. Є, звичайно, випадки для тих людей, які мають інвалідність, але загалом правила стали жорстокіші. І знаєте що? Це тільки початок, тому що в Євросоюзі вже кажуть, що тимчасовий захист закінчиться у двадцять сьомому році, і після цього все. Більше не буде автоматичного доступу до ринку праці, соцвиплат, спрощених якихось систем, умов. Тому, щоб залишитися, треба буде або працювати, або навчатися, або, можливо, мати якісь родинні причини. Простіше кажучи, зараз вже не час вирішувати, що далі. Якщо ви плануєте повертатися, добре. Якщо хочете залишатися, треба щось робити. Працевлаштовуватися на роботу, вчити мову, шукати будь-які шляхи, як перейти зі статусу тимчасового захисту до чогось постійного. Бо зараз Європа більше не вже в режимі всі свої, всіх приймаємо. Тепер, хто справді хоче бути частиною, той працює і будує своє життя тут. От така от історія. Якщо тобі цікаві новини, що буде далі, як буде далі з українцями у Європі, залишайтесь на каналі. І напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію, чи плануєте залишатися зараз у Польщі, чи думаєте, можливо, про повернення в Україну. Напишіть, мені буде дуже цікаво прочитати в коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк під цим відео. Усім па-па!